Всім привіт! Це наш перший випуск на Ютубі. Мессі лох. Чуєш, Мессі, давай вертайся в Барселону. Сака, блядь! Уй. Тоже, блядь. Я не знаю. Рахіт. І так, сьогодні ведучим буду я. Кому що не підходить, мені похуй. Перша новина. Холанд побив рекорд по голах в А П Л в першому сезоні, блядь. Це пізда, я в ахуї. Я не знаю. Я сам в шоці. Я просто стою, в мене м'яч попадає і в ворота відскакує. Ніхуя собі попадає. А то нічого, що я тобі такі роз'їбательні передачі віддаю. Зіна, ти що, п'яний? Ти ж вже в Арсеналі. А дійсно. Чого це він? Зіна вже давно в Арсеналі. Ей, всі сюди, всі сюди нахуй. Сака! Сака, блядь, сюди йди. Алло, придурки, ви що нахуй? Ви в курсі, що ми чемпіонство можемо проїбати? Я до такого не привик. В роздівалці всім пізда. Ого, який він жорсткий. Ладно. Челсі. Пройобують все, що можна. І не можна. Капець. Бля, давайте вже якогось нового тренера. Бо я йобнусь. Я їбав. Та чого? Там в Динамо може буде вакансія. Блять, то може давайте Зідана? Oui. Bonjour. Я погоджуюсь. S'il vous plaît, хуйня, муйня. Ти ж не Зідан. А ти не пизди.
Który miał swoją dramaturgię w Grodzisku Wielkopolskim.
Ходять слухи, що Мессі може вернутись в Барселону. Чуєш, Мессі, давай вертайся в Барселону. Вони на тебе чекають. Вони то хто? Вони. То Гвардіола? Майже. А Гвардіола є? Ні, є Хаві. Алонсо? Е, Маркос? Решфорд? Ти долбойоб? Хала Мадрид. Хала навіки. Йдем до Італії. Ювентусу вернули їхні п'ятнадцять очок. Тоже, блядь, доїбались за ті субсидії. Та там не так же й багато тих грошей було відмито. Нам так похуй на ті ваші очки. А нам не похуй.
А нам не похуй.
Ну мені теж не особо цікаво. Неймар закинув футбол і пішов в бізнес. Вибирайте собі кросовки. У мене все якісне. Турецьке. Мені треба щось таке, щоб в селі на кавалерку можна було вийти. Оці файні. У мене син в таких ходить. В мене теж.
Ведмеді балалайки, де зникли ваші лайки, а вже в пакетах штаньки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А що там по мудрику? Чуєш? Рахіт. Я Рахім.
Похуй. А чо ти весь час в основі граєш, а не я? Я їбу. Я би вже сам ото на заміні посидів. Заїбався вже бігати. Ну то давай, я скажу тренеру. Кажи, мені до сраки. Чуєте, Френк Лемпардович? А давайте, може, я буду в основі грати. То й замість Стерлінга. Та ні, ти що гониш? Ми ще, не дай Бог, виграємо. Короче, наразі все.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Що ви? Як вам відео? Ставте лайки, підписуйтесь, колокольчик. Вся хуйня. Камера Вову. Вона велика Вову.